Ой да, ой да, ой, ніченька йде.
Мамо!
Що трапилось, моя маленька? Знову страхи?
Так, мені страшно самій у темряві.
Та чого ж ти сама? А як же я? Дивись.
Під вікном тремтить вишенька.
Так краще?
Так.
Ці зірки незвичайні і оберігатимуть твій сон.
Ну чому вони незвичайні?
Це душі полеглих воїнів. Там, на небі, вони стають зірками і звідти оберігають наш спокій. То їхня довічна варта. Тому не бійся, спи спокійно. Вони на варті і захистять тебе.
Мамо, а наш тато теж там, серед зірок?
Так, доню моя, так.
Рости, хлопчику, вишенькою раз, хай не скупиться доленька для вас.